А знаєте, оці якраз є пішохідні переходи, які світяться так довго, що ти взагалі задумаєшся, хто ти, блядь, от, наскільки довго вони світять. Підходить вже час, я бачу, що під'їжджає тролейбус. Я думаю, тролейбусом встигну приїхати в центр. І я починаю переходити дорогу, я впираюся в бабку, яка каже, і мене переведи. А ти не можеш бабці сказати, ну, я тільки дідів перевожу, я... Маєш вуса – переведу. А в неї була вуса. <laughs> Вона, а, а. І я погоджуюся, тому що іншого виходу нема. А бабка дуже впевнена в собі. Просто, що я люблю бабуль, ну вони от не дівчатка, вони, блядь, беруть будь-який шанс в свої руки. Я біля неї стою, вона бере мене відразу тако під руку. І я собі стою і думаю, єма. Я зараз, от тут, у Львові, на Стрийській науковій, з рандомною бабкою, блядь, стою під руку. Хіба собі в голові одна думка, хоч би мене не побачила колишня. Я їй казав, що в мене водяться бабки, но не по кругу.